Що далі? Провести тебе? Я зупинилась тут, нагорі. Oh. Невже? Oh, ні, це мій чоловік. Охолонь! Oh, Назви хоча б одну причину тебе не вбивати. Yeah. Я в темі. Що? Він нас розкусив. По-перше, ти мав дочекатися, поки вона зніме з мене брюки. А ти мала дати мені можливість втекти, інакше не отримаєте гроші, ніколи не розкривайтеся. Приші до останнього. Чому ти піднявся зі мною? Професійна цікавість. І буфери твої сподобались. Вирішив спіймати двох зайців. Я вже давно цим займаюся. У мене було все, чого я міг побажати. Та потім я побачив її. Я знаю, що ти граєш у дорослі ігри. А візьми мене. Uh, uh, Може, пропустимо частину, де я переконую тебе, що наша зустріч була доленосною. і... Наша зустріч не була доленосною? Ні. Навіть примарної надійни доси? Ні. Це ж моя найулюбленіша частина. Вибач. Як щодо великого куша, хочеш підняти стільки грошей, щоб відійти від справу? Ходити в довіру це ціла наука. Домовилися. Так домовились. Прозвучить дивно, але це дуже весело. Головне емоції, зв'язок із чого ти взяв, що їй можна довіряти. У цій грі нема місця почуття. Вони тебе знищать. У цьому році зіграємо. Що ти задумав? На твоєму місці я б йому не довіряв. А тобі я маю довіряти. У нас виникла проблема. Я тебе вб'ю. Обговоримо це пізніше. Ти втратив усі гроші. Мої гроші. Ого. Ого. Це твоя провина. Ти програєш. Повірити, не можу, що ти мені збрехала. Повірити не можеш, що я збрехала, як це на тебе схоже. Це все, що ти можеш сказати. Так, тому що ти постійно брешеш. І тепер нам кінець. Ул Сміт Марго Робел. Врешті-решт ця гра вимагає фокусу уваги. Все збиває з пантелику. Так буває, коли наймаєш шахрая. ФОКУС Приїхали. Скоро у кіно.